Доброго дня, мої любі друзі! Дітки, а яка зараз пора року? А що ж нам зима принесла? Так, мороз, сніг, холод. А ви чуєте? Хтось там шкребеться. Хто це, малята, тут на підвіконні? Так це пташечка. Скажіть, малята, а чому взимку пташки прилітають ближче до людей? Як ви гадаєте, пташкам взимку важко жити? Правильно, пташкам дуже взимку важко. А чому? Як ви думаєте? Тому що пташкам взимку нема чого їсти. Сніг закриває всю землю, ховає все зернятко, а комахи, які їдять пташки, теж ховаються від морозу в землю, під кору дерев. Малята, а як ви думаєте, ми можемо допомогти пташкам? А як ми можемо допомогти? Правильно, зробити годівнички. Ось подивіться, які годівнички можна зробити. З мамою або з татом можна зробити з дерева, з фанери, з пластикових пляшок і навіть отаку декоративну із тканини. Ось такі годівнички ми з вами зробили. А що ж ми покладемо в ті годівнички? Що ж люблять їсти наші пташки? Так, пташки полюбляють їсти зернятко, насіння, насіння соняшника, дині, гарбуза, кавуна, зернятка пшениці і навіть сало. Ось подивіться, я прив'язала сало, шматочок сала, на ось таку на мотузочку. І можна поцепити на гілочку. Пам'ятайте, що шматоч, що сало повинно бути не солоне, а також підгодовуємо крихтами хліба. Також запам'ятайте, що хліб повинен бути тільки білий, крихтами білого хліба. Чорний хліб не треба давати пташкам. Малята, а пташки до нас прилітають взимку тільки зимуючі. Називаються осілі пташки. А які це пташки? Вам цікаво? Давайте з ними познайомимось. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Дітки, синичка – маленька рухлива пташка. Вона дуже гарна, черевце в неї жовте, білі щічки, у неї маленький дзьобик.
Дітки, пам'ятайте, якщо ви взимку хочете підгодувати синичок, то вони дуже полюбляють несолоне сало, жир, крихти хліба, шматочки сиру. Шматочки несолоного сала, м'яса можна підв'язати на гілочку дерева, біля свого будиночку, на підвіконня. Синички дуже полюбляють ласувати ними. Коли настануть сильні морози, синички об'єднуються в зграйки. Разом їм легше прохарчуватися. Здавна люди помітили, якщо синички з зграйками збираються, тоді треба чекати сильних морозів. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти, здогадались? Так, це горобець. Горобчик – маленька сіра пташка з маленькою голівкою, маленьким дзьобиком. Горобчики ходити не вміють, вони вміють стрибати та літати. Хоча горобчики і не вибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами.
Коли зима приходить, до нас летять пташки, малі, червоногруді, а звуть їх снігурі. Красені снігурі дуже гарні яскраві пташки. Вони такі пухкі, нібито кульки.
Снігурі мають таку назву недаремно, тому що прилітають вони до нас із першим снігом. На голівці у снігура є чорна шапочка, а грудка і черевце наче червоний фартушок. У люті морози снігури сидять на гілочках дерев, нібито нерухомі. Снігурі їдять насіння соняшника, гарбуза, кавуна, а особливо полюбляють ягідки, калини, горобини. Малята, а цього птаха ми завжди чуємо. Дуже справний, працьовитий, ще в червону шапку вдітий. Що тут думати, гадати, дятлом цього птаха звати. Молотка в нього немає, дзьобом він комах лякає. Дятла ще називають лісовим лікарем. Це пташка з яскраво-червоним чубчиком. Голова і спинка у нього чорні, а на крильцях він має білі смужки.
Цікаво взимку спостерігати за дятлами. Зимують дятли в дуплах, які самі собі і видовбують в деревах. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами, насінням, але взимку багато такої їжі немає. Їх рятує насіння ялинкових і соснових шишок.
Взимку пташки об'єднуються в зграйки. Їм так легше прохарчуватися, тому що для птахів не стільки страшен холод, як голод. І тому птахам взимку треба наша надійна допомога. Треба піклуватися про птахів, робити годівнички, підгодовувати пташків. І так птахи з нашою допомогою в сурову зиму виживуть.
Дітки, роздивіться картинку і запам'ятайте, що ж пташки люблять їсти, що ми можемо покласти їм в годівничку. Для синички це крихти хліба, зернятко, несолоне сало. Для горобчиків теж крихти хліба і насіння. Але пам'ятайте, що насіння повинно бути не смажене. Для снігурів різні види насіння. Це насіння соняшника, гарбуза, дині, кавуна. А також снігури полюбляють ягідки, особливо горобини. Дятел харчується насінням шишок з ялинок та сосни. Дітки, я вам сьогодні пропоную виготовити смаколики для птахів. Ось які смаколики виготовила я з насіння і зернятка. А для цього нам потрібен цупкий картон, предмети круглої форми, ножиці, пензлик, олівець, клейстер і, найголовніше, зерно або насіння. Я беру спочатку на картоні, обвожу ось таку пасочку. Ось так. Потім посередині кришечки ще роблю один кружечок. Вирізаючи таку заготовку, у мене виходить ось таки, така заготовочка, нібито бубличок. Цей бублик я намащу, діти, клейстером. Ось. Клейстер вам повинні виготовити дорослі заздалегідь. Ось намащую клейстером всю заготовочку.
Ось так. Добре намащую, щоб потім присипати зернятком наш бубличок. Ось так. Тепер беру зернятко і ось так нібито присипаю. Зернятко до нашої заготовочки приклеїться, тому що ми добре намастили клейстером. Ось так. Добре беремо. Можна насіння брати з соняшника, з гарбуза, зернятко, з кавуна, з дині. Все, що у вас є вдома. Ось так. Добре, щільно посипаємо зерня, не жаліємо, тому що пташ... для пташків, для пташок це буде такі смачні смаколики. Допоможуть їм ці смаколики вижити взимку, буде що їсти. Ось так. Подивіться, яка ось такий бубличок. Треба також, коли висохне, намастити з іншої сторони також. Також можна другі, насінням другим якимсь приклеїти. І коли висохне наш оцей бубличок, прив'язати мотузочку, винести на вулиці і повішати на деревце. Ось які смаколики ми сьогодні з вами виготовляли. Малята, так про кого ми сьогодні говорили? Як називаються ті пташки, які з нами залишаються зимувати? Так, зимуючі. А скажіть мені, будь ласка, а що ж ми можемо зробити? Як ми допомагаємо пташкам взимку? Чим ми можемо підгодовувати їх? Правильно, ми робимо годівнички і підгодовуємо різними-різними зернятками, насінням. Малята, робіть для, маля... для пташок смаколики. Турбуйтеся про наших менших друзів. До побачення, малята. На все добре!